Життя в Херсоні важко назвати нормальним. Коли місто бомблять щодня з усіх видів зброї, тут наче й не до культурних подій. Але тоді Херсон не був би Херсоном – теплим, південним і дуже життєлюбним містом. Місцеві активісти та актори театру імені Миколи Куліша організували ArtHub в укритті – місце, де проводять камерні концерти, театральні постановки та літературні вечори.
Ворота воно безтямне, гнів непотрібним коловорот. Я не змогла на усі інші.
Щоб підтримати херсонців, до міста завітали відомі українські поети та письменники. Сергій Жадан, Ірина Цілик, Андрій Любка та Ярина Чорногуз читали свої твори, спілкувалися з місцевою публікою про ситуацію в місті, про життя під час і після російської окупації.
Поля не зібрані з літа. Над ними розкривається золота безодня. Стоятимуть тепер. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі і безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили.
Ми всі слідкували за тим, що тут відбувалося протягом останніх місяців. Всі страшенно тішились, були щасливі, коли звільнили Херсон. Тому повернутися сюди це було великою честю, великою радістю знову зустрітися з херсонською публікою.
Ну, ти завтра переживаєш, що самому схотілося. Для мене останній раз влітку двадцять першого року останній. На три дні.
Зрозуміло, що виступи тут специфічні зараз, але ну, тим більше, я думаю, вони нам всім запам'ятаються після нашої перемоги, коли будуть збиратись в великих залах, на відкритих майданчиках, будемо згадувати ці зустрічі в підвалах, коли все було так дуже щемко і по-домашньому, по-родинному.
Я всі дні купався, всі три ночі боролися з комарами, бо там вони ж з'їдають, вбивають. І з вами, і з вами теж хочу сфотографувати.
Дуже відкрито сьогодні було, дуже тепло.
Через тиждень після звільнення Херсона відкрився, відкрився наш ArtHub в укритті, і ми працюємо тут весь час. Бачите, в ньому дуже багато гостей. Ми не дуже поширюємо ті заходи, які тут проводяться, і не можемо рекламувати, тому що ми в безпечному середовищі живемо сьогодні. Але ви бачите, наскільки це потрібно людям сьогодні. І я знаю, що наскільки це буде потрібно там, завтра, на деокупованих територіях, тому що мені б дуже хотілося, щоб була розроблена державна програма «Культурна деокупація», тому що перш за все, крім продуктів там і води, якої у нас сьогодні повно, потрібне слово живе, потрібна ідея якась, яка дуже потрібна тим людям, які, наприклад, вже майже два роки знаходяться в окупації. От мені цього дуже хотілося, і от місія ArtHub якраз теж повинна виконати тут для херсонців, для тих, що повернулися, для тих, що були весь час тут, і для тих, які мають надію на відновлення міста, на відновлення мирного життя.
Ніде немає такої енергетики, як тут.
Беззаконня, або якісь неприємні спілкування, або не вписується в нашу компанію, тому що я дуже бережу свою існуючу марку.
Е, ніде немає такого відчуття потреби. І те, що люди зібралися в будній день, в робочий час, прийшли сюди послухати сучасну українську літературу, це не тільки про літературу. Вони зібралися для того, щоб от зробити таку перекличку очима, що ми є тут, ми на цій землі, ми разом, нас багато.
Якщо я когось хочу взяти, і та людина може не вписатися в мою компанію, я не буду видавати.
І це те, від чого ми самі заряджаємося.
Тому що
Тобто наша ідея, чесно кажучи, вона дуже егоїстична.
ну, ні, я фанат, я
Не приїхати і презентувати свої книжки, навпаки, послухати людей, які тут живуть, Побачити, як вони живуть, поговорити з ними для того, щоб потім про це життя, про ці будні під обстрілами, але на українській землі передавати далі, писати про них і розказувати про цей досвід на, на всіх своїх інших зустрічах.
запропонуйте мені, я вам якщо у вас
Дуже була рада взагалі поспілкуватися із херсонцями, які отак от таємно прийшли без жодного анонсу про місце на цей захід. І було що їм сказати, бо ну, Херсон е, мене особисто вразив, як ми сюди переїхали. Службу в підрозділі, де я зараз проходжу, починала якраз на Херсонщині, на узбережжі моря. Я про це казала. Ось зараз, на жаль, ця територія тимчасово окупована, але я сподіваюся, що з часом вдасться її звільнити. Дорого коштує, але ця територія однозначно того вартує.
Поки тримаємося, мріємо про те, що колись вийдемо з укриттів і зустрінемо вас на великих сценах всіх, і особливо в нашому лісовому театрі, який сьогодні там, на лівому березі в окупації. Тримаємося, все буде добре. Херсон не подолати.